Івано-Франківськ попрощався із загиблим у Слов'янську беркутівцем Михайлом Шемегінським. Він поліг у бою під час обстрілу сепаратистами блокпоста сил АТО. У загиблого залишились дружина та семирічний син. Окрім рідних, пам'ять героя вшанували тисячі івано-франківців та співробітники прикарпатської міліції. Під час АТО на Сході уже загинули восьмеро прикарпатців. Аби уникнути чергової трагедії, Рада оборони області зібралась на екстрене засідання. Звернулась до президента України з проханням не відправляти 5-й батальйон територіальної оборони на південний схід без спецзасобів. Вказівка про те, що бійці отримали бойове завдання, від військового штабу уже надійшла.
На сьогоднішній момент не готові піти на такий крок і відправити наших хлопців, які фактично зараз не укомплектовані абсолютно бронежилетами, які не укомплектовані касками. Таким чином, відправка їх в зону бойових дій на південний схід нашої держави призведе до, на нашу думку, значних втрат в особовому складі.
Наразі у батальйоні понад 400 бійців. Додатково прибули ще 28 добровольців. Жилетів, касок чи інших предметів захисту вони не мають. Обласна рада оборони вимагає, аби гроші у сумі понад 2 мільйони гривень, саме стільки краяни перевели на спеціальний рахунок Міноборони, витратили на закупівлю бронежилетів та тепловізорів.
Ми наполягаємо на тому, що до тих пір, поки Міністерство оборони не проведе за наші кошти відповідну закупку 423 бронежилетів і не укомплектує наших хлопців цими бронежилетами, Рада оборони Івано-Франківської області не дає свою згоду на відправлення особового складу батальйону територіальної оборони Івано-Франківської області на південний схід для виконання бойового завдання.
Вже згодом стало відомо, що відправлення батальйону у зону бойових дій на південному сході держави наразі скасовано. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.